Давай відміним всі плани, візьмемо дві кави, заправимо повний бак і рванемо кудись просто так, де немає тривоги, де прямі всі дороги, де всі діти щасливі, живуть у мирній країні. Я беру телефон і тебе набираю, що сказати тобі, я точно знаю, хочу з тобою життя все прожити, бути щасливим і просто любити. Ніжно тебе обійму, сильно за руку візьму. Коли ми удвох, то нікого немає.
Нехай весь світ зачекає.
Давай відміним всі плани, візьмемо дві кави, заправимо повний бак і рванемо кудись просто так, де немає тривоги, де прямі всі дороги, де всі діти щасливі, живуть у мирній країні.
А що ви робите? А хто його приготував?
З тобою.
Люда.
Та ні, дівчата всі. Да. Загін «Паляниця», да? Загін «Паляниця».
Ніжно тебе обійму.
А ну покажи.
Паляниця Україна.
Да, так. А для кого ми сьогодні пекли хлібчик?
Для нас. Для нас.
Ну, для вас кусочок, а там багато що на столі.
Это для українців. Ні, для воїнів.
Для воєнних, так. Да. Ну, смачного вам, смачного.
Немає тривоги, де прямі всі дороги, де всі діти щасливі, живуть у мирній країні.
Загін «Паляниця» знову працює, тому всі долучайтесь до допомоги. Приєднуйтесь!
Разом обов'язково переможемо.
Разом до перемоги!
Слава Україні!
Героям слава!
Смерть ворогам!
Україна
понад усе! Нас мало, але ми працюємо кожного дня.
І рванемо кудись просто так, де немає тривоги.
Отакий смачний запашний хлібчик сьогодні ми готуємо. І багато рогаликів з вишнею та з варенням.
Живуть у мирній країні.
Ржано-пшеничний хлібчик. Смачненький, м'ягенький, пухкенький. Поїде по Донецькому напрямку до наших хлопців. Дякуємо вам.